Привіт! Сьогодні ми подивимося послання від ангелів і тільки на ангелах. Самі перші випали конфлікти, кризиси, кризис в роботі, конкуренція, страхи, переживання за нехватку грошей, невпевненість в собі, невпевненість в тому, що ви робите. Ти робиш. Але будь вірним собі, преданим, благородним, добрим. Доброта перемагає все. Не переживати. Тому що настало время, щоб взятися за діло і досягати своєї цілі, соблюдати свої обов'язки і вірити в те, що ангел-хранитель завжди з тобою, і він тебе підтримає, він тобі дасть пораду, щоб вийти із оцього кризиса. Він дасть тобі подарочки, подарочки в виді грошей, тому що час настав так інтенсивно взятися за щось нове, нові можливості в роботі, в кар'єрі, кар'єрний ріст, получання, кому потрібно там ссуди взяти, да, або оплачувати долги прийшли, то ви вийдете із оцього тупіка кризисного. Якщо немає роботи, вона появиться, якщо немає грошей, там трішки має десь підзаробити, ви зможете вийти із оцього кризису. Ти можеш, да, обновлення, да, блазень, да? Послання Архангела Метатрона, що говорить на тобі, вір в себе і слідуй до своєї мети. І в тебе появляться неожидані возможності. Прям швидко, да, в швидкості вони летять, виходьте із оцих ілюзій, непотрібних вам, що ви можете попасти в ловушку, там, чи що то візьмете якийсь кредит, ви, чи не зможете його виплатити. От виходьте з цієї, вийде із цієї ілюзії і будь впевнена. Тому що треба бути впевненим. Воно буде все, все, все по наросній йти вас. Так, і настав час для тебе відпочинку. Дай собі время відпочити, тому що втомленість, треба наєдине з собою прийняти рішення, оцінити всі ваші твої проблеми, і з легкістю ти можеш їх пройти. Всі питання прийдуть якось само собою.
Впевненість, да? Впевненість, бути впевненість. І розправляй свої крила, і лети впевнено, впевнено, тільки вперед. Недооцінюй себе. Відстаюйте свої цілі, відстаюйте свій потенціал і до мети, і тільки до мети. Буде такий момент, що треба буде зробити таке неожидане прийняти рішення. Воно буде в безвиході, треба буде чітко знати, що ти хочеш. Все щось вирішується, вирішується і вирішується. Проаналізувати треба. Сложна якась ситуація, дуже складна ситуація, і треба дуже ретельно буде все звішувати. І не відкладувати із одного дня на другий. Якщо прийшла оця так проблема, да, її треба зразу сісти, обдумати і вирішити. Довіряти собі і упорно йти до своєї цілі. І успіх прийде. Хороші будуть фінансові новості насчет фінансів, бажання будуть здійснюватися, і появиться нова возможность до чогось нового ісслідування. Дивимося далі. Так, цілитель. Так, хтось, так, ти обладаєш духовним даром цілительства, да? Бажання ділитися цим з другими. І надо, якщо маєш такий дар, треба завжди його доводити людям. Так, время вирішувати. Так, як і в попередньому було, що час вирішувати, приймати рішення, і слухати своє серце, своє бажання і йти. Підтримка. Завжди тебе підтримують. Не думай, що ти сам, що тебе ніхто не підтримує. Тебе підтримують. Твої ангели, твої родові, твій рід. Так, дивіться, безконечність. Безконечність изобилия. Прекрасно? Прекрасно. Така шикарна. Коли ви із кризиса виходите, прийнявши правильне рішення, і в що попадаєте? В таке изобилие.
Це прям назначене вам Богом. І вони вас в цьому підтримують. Так, слухайся своє внутрішнє я, тому що якраз надходить це ідеальне время. Твоя духовність, слухать себе, будь вільному, свої слова, зцілюй себе, прям учися себе зцілювати, наповнюйся. Путешествие, книга. Так, відпочинок, да? З чим кому що подобається, той з тим і відпочиває. Світ і любов, нова любов іде, світла, чиста. Тільки треба взяти всю ситуацію в свої руки і не бояться. Животні тотеми в помощь і енергетичне зцілення. Слухай своє тіло. І тільки ти сам, будь сам собі психологом, да, і сам себе зцілюй. Не треба ні в кого просити, все можна зробити самому. Тільки вірить в своє слово. Так, изобилие. Тупики закінчилися і йдемо в изобилие. Чесні, вірні, духовний ріст, так, коли ми себе любимо і прощаємо. Наповнюємося від природою сили, тому що вже природа починає розпускатися, оживати. Ну, така Божа благодать уже йде. Чудеса, прям чудеса будуть у вас на кожному кроці происходить. Ви будете радіти, щасливі, довольні. Архангел Михаїл, помощь всіх архангелів. Всіх треба звати. Так, заботиться про своє тіло, так, і зцілятися, прямо вони кажуть, ми будемо тебе зцілювати вві сні. Так, живи собі прекрасно, ти красива, ти красивий, ухожений, всім ситий, всім довольний. Живу, дихаю і добре, здоровий, хорошо. А все остальне Прибуде само собою. Головне мати наміри. Наміри в голові, в своїй голові брати свій хороший потенціал. Добро значить добро. Ніякого зла, ніякої агресії. Комусь будуть приходити знаки вві сні, комусь так ви можете щось бачити, чути, кого ви будете зустрічати. І ось ангел говорить, да, не сиди, не сиди, отакого не плач. Звертайся до мене, я завжди тебе підтримую. Ти живеш в изобилии, да? Ти в себе все хорошо, а ти сидиш, що то ждеш, що то молиш, непонятно самим що. О, і коли ви почнете просити, вони вас чують. Вашу молитву вони чують. Тільки треба повірити в це. Повага, повага до себе, віра і повага до себе. І бути в балансі. В балансі цю карту прибираємо. Вона. Нова любов комусь іде, так? Вона мелькнула, нова любов. Чудова, прекрасна, але її не треба освітлювати. Багато треба прикривати. Нове кохання комусь іде. Амурчики, ангели, от такі чарівні дівчинці. Іде нове кохання. Так, кому актуальні дітки, дітки. Так, новий початок, нові начинання. Ідуть в твоє життя. Вірні, хороші друзі, надійні друзі. Так, надійні друзі, але треба мислі свої, звісно, контролювати. Без агресії. Медитація, побути на самоті, відпочити від усіх, подумати, восстановити свій баланс, відпустити все, що вам не потрібне, очиститься. І підтримка, дивіться, чудова підтримка, коли вони нас чують, коли вони вас бачать. І коли ви вірите в них, вони завжди ви їх чутимете. Тому що час лікує все. І дай часу час. Бути добрим другом значно важливіше, ніж мати добрих друзів. Да? Самому треба бути хорошому.
А потім уже думати, що а може то я такий, а не до мене тільки так ставляться. Тому що той, хто вказує на твої недоліки, не завжди тобі ворог. Той, хто говорить про твою чесноти, не завжди тобі друг. Треба держати себе в балансі і слідкувати за своєю дружбою. Хто біля тебе, хто поруч, чи вони тобі дають висловитися, да, свою думку висловити, чи вони будуть тебе тримати за горло і не давати тобі вільно говорити, вільно передвигатися. Тому що людина не може рухатися вперед, якщо її душа роздирається біллю. І біль про що? Про спогади. Не треба повертатися назад, треба тільки рухатись вперед. І не треба ображатись на людей за те, що вони не виправдали ваших сподівань. Тому що ти сам винуватий, що очікував від них більшого, ніж вартувало. І розбиту чашку вже не можна склеїти і кудись її приткнуть. Її треба просто викинути. Так і непотрібних друзів. Просто убрати. Вони не були друзями. Якби друзі і не друзі, да? Дай другові, позич другові гроші і побачиш, що твій друг насправді. Краще бути голодним, ніж будь-що їсти. І краще бути одним, ніж разом або з ким. І ти не випадково обираєш люди, да, один одного. Завжди зустрічають тих, хто вже існував у вашій підсвідомості. Неважливо, який шлях обрала людина, да? Важливо, як вона буде йти цим шляхом. Будь-яка людина в твоєму житті з'являється тоді, коли ти найбільше потребуєш уроків, яких вона несе з собою. Чи то є кохання, чи то є дружба, чи то у професії якийсь професіонал, який тебе чи направить на правильний путь, чи скаже так, щоб ти впав в пропасть. Не потрібно бути важливим, а важливо бути потрібним. Навчись дотримуватись правил, тоді тобі відкриються винятки.
Допоки ти спрямований до свого минулого, ти стоїш спиною до свого майбутнього. Тому що життя не стоїть на місці, воно двигається. А коли ти дивишся в минуле, тобі стає боляче, ти хворієш. І будь за все вдячний, щиро вдячний. Чим більше ти будеш дякувати, тим більше благо прийде в твоє життя. Думки, збалансируй свої думки, будь уважніше до своїх думок, адже вони є початком вчинків. І роби завжди тут і зараз. Не відкладай на завтра, на післязавтра та колись та потім, тут і зараз. І йди сміло, без страху. І мрій. Якщо ти мрієш і ставиш цілі у своєму житті, то ти всього дійдеш до фініша свого. В минуле можна тільки повернутися, щоб змінити свій старт. Що там було зроблено не так? Але краще стартувати тут і зараз і змінити свій фініш. І завжди пам'ятай, Бог любить тебе, тому що Він Бог, а не тому, що ти зробив або не зробив щось. Всіх благ вам. Благодарю. До зустрічі.